Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Магія дії. Як перетворити провину в допомогу. Ми вже говорили про те, що провина вцілілого – це почуття, яке часто йде пліч-опліч із безсиллям. Нам здається, що ми нічого не можемо зробити для тих, хто залишився в небезпеці, або для тих, кого ми втратили. І це відчуття безпорадності підживлює нашу провину. Але в казкотерапії є золоте правило: щоб перемогти дракона безсилля, потрібно стати лицарем дії. Уявіть собі казку про дівчинку, яка вміла розмовляти з деревами. Коли її улюблений старий дуб вирвала буря, вона сіла поруч і гірко плакала. Їй було шкода дуба, і вона відчувала провину, що не змогла його вберегти і захистити. Але потім вона помітила маленький жолудь, що лежав біля коріння, і замість того, щоб продовжувати плакати, вона взяла цей жолудь, знайшла гарне місце і посадила його. Вона почала доглядати за маленьким паростком. Її сум не зник, але він перетворився. Він став турботою. Дівчинка зрозуміла, що не може повернути старий дуб, але може виростити новий. Вона перетворила свою провину на дію. Діти і дорослі, ми не можемо змінити минуле, але ми можемо впливати на сьогодення і майбутнє. Коли ви відчуваєте провину, ваше серце насправді каже: «Я хочу допомогти, я хочу щось зробити, тож давайте його послухаємо». Скринька добрих справ – це потужна практика, що перенаправляє енергію з саморуйнування на творення. Перше. Знайдіть коробку. Візьміть будь-яку гарну коробку і прикрасьте її разом з дитиною. Напишіть на ній «Наша скринька добрих справ». Друге. Мозковий штурм. Обговоріть, які маленькі, але реальні добрі справи ви можете робити. Важливо, щоб вони були посильними для дитини. Наприклад, намалювати малюнок для воїна, віддати свої старі іграшки дітям-переселенцям, допомогти мамі по господарству, щоб у неї був час зателефонувати родичам. Донат, зібрати гроші на корм для тварин у притулку, написати лист підтримки другу, який далеко. Третє. Записуйте і виконуйте. Запишіть кожну ідею на маленькому папірці і покладіть у скриньку. Раз на тиждень або коли почуття провини стає особливо сильним, витягайте один папірець і виконуйте те, що там написано. Ця проста дія має неймовірний терапевтичний ефект. Вона повертає дитині відчуття контролю та значущості. Вона показує, що її життя в безпеці. Це не просто везіння, а ресурс, який можна і треба використовувати для допомоги іншим. І тоді провина перетворюється на силу і відповідальність.